Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. 3 вересня, яким воно буде в Україні? Спека ще триватиме у центральних областях, на сході України та у південній частині. Температура повітря вдень досягатиме 30-35, а місцями 35-38 градусів. Це дуже сильна спека. Проте є свіжіші новини. У західних областях та у північній частині спека дещо послабше і температура повітря поступово знизиться до 25-30 градусів вище нуля. Опади суттєві малоймовірні, але вже перший подих вологи Атлантики відчуватиметься на заході та півночі, можливі окремі локальні короткочасні грозові дощі, але на решті території ще домінуватиме суха і, як я вже сказала, спекотна повітряна маса. У Києві 3 вересня локальні дощі можливі, але, як то кажуть, погоди вони не зроблять, все ж таки ще переважатиме суха повітряна маса. Але температура повітря завдяки цим дощам і свіжішому повітрю із заходу Європи трохи знизиться, 35 підуть із столиці і залишаться плюс 28, плюс 30 градусів.